Всім привіт! Ви на каналі Дикий Макс. У нас сьогодні знову коп. Копаємо ми на такому ось полі. Не знаю, що тут може бути. По картам тут якісь строєння були, тому я сюди прийшов. Сьогодні у нас така пах, похмура, пасмурна погода. Крапає дрібний дощик, але це нас не зупиняє. На полі, як завжди, болото липне, але нічого, ми йдемо шукати. Можливо, тут є срібло, будемо шукати. Тому погнали. Друзі, у нас є більш-менш така ось перша цікава знахідочка. Ось така конина. Ой, попалася. Це приблизно за п'ятнадцять минут пошуків. Так попадається тільки алюмінієвий дріт або сам алюміній. Ну, ходжу тут по полю, бачу, кераміка є, можливо, і будуть знахідочки. Тому йдемо шукати. Погнали. Друзі, у нас монітос. Такий советик гнилий в хлам. Я його взяв руками, він роз... і розсипався. Ну, це советик. Я спочатку думав, що це міяха або цинк. Но солдепія розламалася. До цього були дротики алюмінієві, всяка діч така чорна. А це о огризок монетки. Ну нічого, ми не розстраємося, йдемо шукати далі. Друзі, у нас така ось <clears throat> візуальна знахідка. Мені здалася вона цікавою. Вирішив вам показати. Такий ось гачок. Видно, старий. Ну, я не знаю, з чого це може бути. Якщо ви знаєте, пишіть у коментарях. Доволі цікавий. Видно, що старий. Не знаю. А ми продовжимо шукати. Друзі, у нас така знахідочка. Ось така незрозуміла. Зелені, така зелена на ній патина. Не знаю, що це за обломочок, що він може бути. Не знаю.
Ну що ж, піду шукати далі. Можливо, щось знайдемо ціленьке, а можливо, якусь срібну монетку. Що ж, погнали. Друзі, у нас монетка. Ось вона. Де це? О, о. Тільки на її побачив. Що за монетка? Не видно. Якась. Більше всього це совєт. Я тут знаходив тільки совети. Щас протру. Залипша. Ну вже не той гризок, що нам був попався. Не видно, що за советик. Без поняття. Формату такі, як двадцять копійок. Ранніх. Більше всього, що це совдеп. Мій гурт, як совдеп. Побитий в хлам. Я вдома постараюсь почистити. Подивитись, що ж це за щоб такий сигнал неважний був. Думав, що це якісь шмурдятина, як завжди. Ну ні. Так що піду шукати далі. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас знахідочка. Ось така штука. Предполагаю, що це свинець. Не знаю, що це було. Ну тяжеленьке таке. Грам вісім, мабуть, з десять такий кусочок. Ну, свинець. Така от штучка. До цього були дротики, більш нічого цікавого і металолом. Як завжди, це класика жанру. Ну ми не отчаємося, йдемо шукати. Що ж, що буде, то покажу. Що ж, друзі, будемо завершити наш коп. Копав я два дні. Перший день було знахідочок, ви бачили, там небагато. Одна вгризена монетка совєтська і більше нічого такого. А сьогодні, ви бачили, теж не густо. Но ми не засмучені. Копаю буквально декілька годин, виїхав. Буду зараз їхати додому. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!